Прикордонних районах Чернівецької області вирує негода, зливи, сильний вітер та підтоплення паралізували населені пункти. Найбільше постраждали гірські ділянки, особливо ті, де служать прикордонники. Для їхньої заміни навіть довелося звернутись за допомогою до представників ДСНС. Деякі дороги буквально перетворились на бурхливі потоки, а пересування по них стало небезпечним для життя. Як інформують рятувальники, наслідки негоди також відчули жителі Чернівців. Підрозділи відкачували воду із підвалів багатоповерхівок, приватних домогосподарств і адмінбудівель. У Дністровському районі рятувальники евакуювали легковик, який застряг через затоплену дорогу. Також у Чернівецькому районі розчищають автошляхи від поламаних дерев. Окрема ситуація склалась у Вижницькому районі, де гірські рятувальники допомогли трьом людям переправитися через розбуханий струмок, який вийшов із берегів і перекрив дорогу. Рятувальники закликають мешканців області дотримуватись обережності, утриматись від поїздок у гірську місцевість і за можливості не залишати домівок у період негоди.